Міжнародні відносини. Історія міжнародної діяльності Л Д У Б Ж Д відображає динамічний процес інтеграції закладу в європейський та світовий освітній і науковий простір. Освітній заклад, який у дві тисячі першому році був реорганізований у Львівський інститут пожежної безпеки, а в дві тисячі шостому році отримав статус Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, від перших років двадцятого століття послідовно розвиває міжнародні зв'язки. Цей період позначився укладанням угод, участю в програмах мобільності, грантових проєктах та вступом до престижних асоціацій. Перші кроки університету на міжнародній арені були зроблені на початку двохтисячних років. У дві тисячі другому — дві тисячі шостому роках ще як інститут, заклад вищої освіти розпочав співпрацю з польськими, німецькими та французькими партнерами, зокрема Пожежним університетом у Варшаві, Дрезденським технічним університетом, Вищою національною школою офіцерів пожежної безпеки у Франції. У дві тисячі сьомому році угода з школою аспірантів Державної пожежної служби в Кракові започаткувала довготривалу співпрацю, яка полягала в проведенні щорічних навчальних обмінів курсантами та тривала понад десять років. А наступним важливим етапом стала інтеграція в європейські професійні інституції. У дві тисячі дев'ятому році на засіданні Генеральної асамблеї Європейської асоціації навчальних закладів пожежної служби у місті Варшава було офіційно оголошено про вступ Львівського державного університету безпеки життєдіяльності до асоціації. Таким чином, університет став першим серед українських відомчих закладів, який об'єднався до Європейської спільноти пожежних навчальних закладів, яка об'єднує понад тридцять сім навчальних та наукових інституцій з тридцяти одної країни Європейського Союзу. Це членство відкрило доступ до міжнародної арени та можливість розширювати як горизонтальні, так і вертикальні міжнародні зв'язки. Як результат, навчально-педагогічні працівники, курсанти та студентам все частіше беруть участь у міжнародних конференціях, навчальних тренінгах, спільних міжнародних проєктах, культурних та спортивних заходах. З початку дві тисячі десятих років активізувалася участь університету в програмах та проєктах Європейського Союзу. Одним із перших були проекти програми «Польська допомога», які виконувались спільно з Пожежним університетом у Варшаві. Саме завдяки цим проектам впродовж дві тисячі дванадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років університет суттєво покращив навчально-матеріально-технічну базу сучасним пожежно-технічним обладнанням, розпочав розбудову навчально-тренувального полігону.
Важливою віхою у розбудові міжнародного авторитету став дві тисячі тринадцятий рік. Тоді університет двадцятого вересня приєднався до Великої хартії університетів, яку ректор Михайло Козяр підписав в університеті Болоньї. Цей крок підкреслив прихильність університету до фундаментальних принципів університетської автономії та академічної свободи, поділюваних понад дев'ятсот шістдесят провідними навчальними закладами освіту з вісімдесяти восьми країн. З дві тисячі шістнадцятого року здобувачі вищої освіти та працівники університету все частіше беруть участь у програмах міжнародної академічної мобільності Erasmus плюс в Кінгському університеті, Естонській академії внутрішніх справ, Дрезденському технічному університеті, Інституті космічних досліджень, Болгарської академії наук та Пожежному університеті у Варшаві. Це сприяє підвищенню професійної компетентності майбутніх фахівців у сфері цивільного захисту, оскільки забезпечує доступ до сучасних освітніх програм і передових методик підготовки кадрів. А для університету академічна мобільність сприяє інтернаціоналізації освітнього процесу, підвищує престиж у міжнародному середовищі, забезпечує обмін досвідом у сфері підготовки фахівців цивільного захисту і посилює спроможність інтегруватися в європейську систему безпеки та цивільного захисту. Агресія Росії у дві тисячі чотирнадцятому році та початок повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році зробили міжнародну діяльність ще більш актуальною. Університет реалізує масштабні проекти у сфері цивільного захисту, серед яких є проектами механізму цивільного захисту Європейського Союзу. У дві тисячі двадцять четвертому році розпочинається реалізація великого інфраструктурного проекту «Покращення обладнання для гуманітарного розмінування», який спрямований на посилення стійкості та готовності реагувати на різноманітні виклики під час війни та фінансується Японією через Японську агенцію міжнародного співробітництва. Постійний розвиток міжнародного співробітництва як керівництвом університету, так і індивідуальними ініціативними науково-педагогічними працівників, здобувачів освіти є одним із невід'ємних ключових напрямків розвитку університету, який постійно еволюціонує.